Пане Володимире, як ви ставитесь до цієї тези, яку зараз активно розганяють наші вороги, мовляв, от зараз ми як захопимо Покровськ, все захопимо, і тоді Дональд подивиться і скаже, ну все, от бачите, у вас нема карт, здавайтесь. Вони таку тезу просувають. Мені, якщо чесно, здається, <laughs> якщо ми будемо змушені відійти з якихось територій тимчасово, то навпаки логіка підказує, що Україні треба більше допомагати, а не менше. На вашу думку, як це буде розвиватись?
Ну, пане Романе, ви належите до абсолютно розумної частини людства і розмірковуєте логічно, нормально, ну так, як розмірковує нормальна людина. Але ж ми з вами давно вже знаємо, що за поребриком живе абсолютно інша популяція, у якої нема причинно-наслідкового зв'язку, яка не знає, що це таке, яка є рабською за своєю сутністю, яка мислить абсолютно іншими категоріями. Тому, чесно кажучи, ну, аналізувати їхню пропаганду, ну, я не знаю, я, чесно кажучи, коли от дивлюся ваші передачі, я дивуюся вашій терплячості, пане Романе, бо ну, я інколи не витримую там десь 10-15 хвилин, бо потім розумію, що зі мною щось станеться. А ви не тільки це витримуєте, а ще й, так, знаєте, так методично, красиво вивертаєте назовні, щоб всі побачили. Ну, це пропаганда, одне слово, тому вони будуть говорити все, що завгодно. Будуть перевертати догори дригом все. Ну, дивіться, про Покровськ. Путін же ж запросив всіх журналістів, включаючи українських, приїхати туди і подивитися, що там відбувається.
Мене не запрошували.
Ну, от ви бачите, пане Романе, значить, ви щось, мабуть, наговорили Захарові приватно, і вона оце вас вирішила з цього пулу викреслити. Я не знаю, чому. Це несправедливо. Або Піскову. Тут ви тоді вже десь в якомусь...
Але, пане Володимире, насправді їм відмовили всі. Вони дійсно хотіли зробити цю піар-акцію іпсошну, але всі ті, хто навіть залишився працювати в Москві зараз, іноземні журналісти, я не про Захід, я взагалі говорю, всі відмовились, навіть там китайські, ну, журналісти, ну, а вони <laughs> відмовилися, вони не отримали зі своєї столиці відповідний наказ. Ну, це стосується взагалі світу. Я просто до того, що ця спроба, вона, ну, світом відкинута.
Так правильно, ну і тому це просто на додаток до наших розмірковувань про пропаганду. Ну це суто пропагандистський крок.
І він був і розрахований на те, що ну от може хтось там один, двоє, троє приїдуть і щось там їм покажуть. Ну але серйозно це коментувати не можна, тому що ну там немає реально підстав того, що обговорювати. Це пропаганда. Росія – це брехня, Росія – це те, що ну випльовується, вибачте на слові, назовні лише для того, щоб ну, задурити мізки деяким західним партнерам, які все ще продовжують вірити в якусь прекрасну Росію будущого і тому подібні казки. Так що я не знаю, пане Романе, мені здається, що от Москва, до речі, через це теж буде одним з елементів майбутнього краху, тому що не можна весь час стояти на брехні. Ну, навіть Геббельс говорив, що все-таки повинна бути якась навіть більша частина правди, а вже частинка брехні, яка потім заходить, але це треба робити постійно. Ну, якщо це постійна брехня і немає жодної правди, ну то про що ми говоримо? Подивіться, який зараз жах у зв'язку з тим, що оце дівчинка нарешті сказала Путіну те, що насправді відбувається на фронті, коли він до неї там підійшов, це вчора під час святкування цієї єдності, був якийсь, мабуть, не підготовлений підхід оцього варвара до дітей, і якась дівчинка сказала Путіну, що отам мій дядько поранений, але його не вилікували і знову відправляють на фронт, так ви його полікуєте. Ну і катастрофа на болотах, не знають, що робити, не знають, що говорити, тому що ну, такі речі справді для них не є нормою. Там же ж на державному ТБ, ви знаєте краще, ніж я, потрібно говорити тільки правильні речі. А тут дитина говорить те, що не підготовлено, не прорецензовано і так далі, і так далі. Ну от такі, знаєте, елементи, які заводять пропаганду в ступор, і вони зараз не можуть нічого прокоментувати. Вони це просто цю тему закривають, тому що говорити, чесно кажучи, нема про що.
Пане Володимире, вам як фахівцю по Росії питання. Ну от ми, я так розумію, ухвалили рішення добить орла, вибачте, добить орел, ну, мається на увазі місто, бо прильот ракети по ТЕЦ, і сьогодні вночі знову наші дрони туди завітали. Ну, тренд зрозумілий. Ми відповідаємо на те, що вони хочуть знищити нашу енергетику. А от якщо вони там будуть сидіти час від часу в темноті, як, власне, в Україні, це До чого призведе? От, ну, ці ж маси їх готували з самого початку до параду в Києві. Зараз всі розуміють, що цього не буде ніколи. І, ну, насправді, щоб вони там не казали про як вони скрізь наступають, але війна як велась в Донецькій області переважно, так вона там, власне, і ведеться. Але от в частині цих мас російських, ваші які очікування?
Ви знаєте, ніяких, пане Романе, тому що я про це говорив і говорю, там інша ментальність, ментальність рабів, які протестувати не мають права. Ну, от їм це вбили в голову впродовж століть, і у них немає іншої форми існування, як просто чекати, що йому прилетить згори, що йому скажуть і так далі, і так далі. Я абсолютно переконаний, що рабське населення до свідомого бунту і протесту не готове. Подивіться, що говорять хороші русські, які окопалися на Заході. Вони розповідають, що ну а що ви від нас хочете? Ну як же можуть росіяни протестувати, якщо там є ФСБ, якщо там є Росгвардія, там є інші каральні органи? Ну так вибачте, а на Майдан, коли ми виходили, то ми що, не знали, що у нас є свої каральні органи, не менш жахливі, ніж московські? Але коли виходить 100 людей, то так, дітей б'ють. Коли виходить 10 тисяч людей, вже думають, а коли виходить 100 тисяч людей, то вже поліція тікає. Ну, от така загальна банальна логіка. Тому я думаю, що очікувати на протести в цій заляканій рабській країні не можна. А от що, пане Романе, було б, мені здається, ефективним моментом, це щоб оцей блекаут, про який ви говорили відносно Орла, раптом на кілька днів стався в столиці їхньої родини, як вони колись сказали. І що це означає? Це означає, як говорять, до речі, багато хто з людей, які посвячені в тему, це означає колапс системи управління, тому що якщо ну, пропадає електрика на 2-3 дні в столиці Москві, то це означає, що ну, от, не працює банківська система, наприклад, не працюють аеропорти, не працює залізниця. Ну, тобто, і це ж іде, знаєте, в чому трагедія Росії? Що вона надто централізована. Тобто, якщо щось не працює в столиці, то воно автоматично починає провалюватися по всій території. Ну, от уявіть собі, що не працюють банки. Ну, от зараз при всьому при тому, що ще хлібають лаптями, ну, але все одно вже навчилися користуватися і карточками, правда? І це теж те, що працює. Так от, не можна зайти в магазин, не можна розрахуватися на бензозаправці, якщо там ще є бензин. Не можна піднятися в ліфті на там 15-й поверх, тому що, ну, ліфту нема. Холодно стає, тому що немає опалення. Ну, це колапс, розумієте? І відтак це все йде такими хвилями по всій стране великой. Ну от, я думаю, що нашим героям треба просто думати над таким варіантом і намагатися зробити все, щоб лампочки в Кремлі були виключені.
Я тут подумав, що в темноті і табуреткою, табакеркою краще оперувати проти людини, яка, власне, це все перевела і в Росію, ну і не тільки в Росію. Пане Володимире, хочу вам задати таке питання. Воно, на перший погляд, нас не стосується. Але, як то кажуть, світ глобальний, всі процеси пов'язані, бо актори дуже часто ті самі. Зараз дуже багато американців пишуть про те, що у Дональда Трампа на столі план по знесенню режиму Мадуро в Венесуелі. Паралельно з цим є повідомлення від росіян, що вони відправили туди декілька Іл-76 з панцирами, зенітно-пушечними комплексами. Відповідно, начебто вони туди відправили Бук М3 і ракети до нього. Власне, тому і по Орлу прилетіло, бо ППО, воно, як то кажуть, ну, річ дорога і нечисельна. Але ж, ну, що це означає? Якщо це дійсно так, а ця інформація від, ну так, звісно, від клоуна, це заступник голови комітету з питань оборони Олексія Журавльова, але тим не менше, вся ця зброя, яка начебто поставлена, чи про це принаймні заявлена, вона для того, щоб вбивати американських пілотів. Ну, це ж робиться для цього. Відповідно, ми перед цим чули останню заяву Дональда Трампа про те, що давайте з томагавками поки почекаємо. А тут ця сама потвора з Держдуми, про яку я згадував, вона ще каже, давайте ще в Венесуелу і Орешник поставимо. Ну, це, знову ж таки, для того, щоб атакувати Сполучені Штати. Мені здається, що це якраз той момент, де ну, мають бути якісь рішення, і не тільки голова Лаврова з приводу цього. От ви бачите в цьому сюжеті щось для нас, що може вплинути на нас, на світ, ну і, власне, на ціну на нафту?
Ну, ви бачите, повідомлення я про це чув, ну, але це, по-моєму, знову з розряду, знаєте, такого собі політичного марення. Ну, де Венесуела, де Росія? Як туди щось доправити? Це колосальні логістичні проблеми. Ну, навіть якщо уявити, що там з'являться 2, 3, 4 якісь системи більш-менш адекватні ППО, то, ну, повірте, для Того угруповання, яке зараз сформувалося там навколо, ну це настільки крапля в морі, про яку говорити серйозно, мені здається, не доводиться. Це в основному, мені здається, оця пропагандистська чергова штучка для того, щоб показати своїм холопам, що ми все-таки допомагаємо нашим друзям, бо раніше ж як? Ми вірні союзники Сирії, ну тільки все ну якось так проїхало. Ми вірні союзники Ірану, але якось так все проїхало. Ну тепер може просто показати, що все-таки ми щось дали, ну але так сталося, що ну от сили були нерівними, і американці їх всіх геть розбомбили. Але що хоча б враження залишилось, що ми щось робили, щось допомагали. Хоча, чесно кажучи, я не вірю в якісь практичні речі. Це, ну, це ж, знаєте, представники тієї самої пропаганди тільки в Держдумі і не більше. Тому думаю, що американці таки справді, якщо Трамп вирішить провести маленьку побідоносну війну, то він її проведе, як в Ірані, і на тому режим Мадуро завершиться. Ну, я думаю, що не випадково теперішня лауреатка Нобелівської премії дуже дякувала Трампу за його підтримку і ідеї того, що режим Мадуро треба знищити. Це відбудеться. От вам і готова претендентка на нове місце, яка буде абсолютно правильно орієнтуватися в глобальних процесах, включаючи нафтові. А якщо це відбудеться, от тоді, ви знаєте, Венесуела дуже швидко і дуже легко заповнить російську квоту на світовому нафтовому ринку. І от тоді у Путіна справді жодних шансів на щось не залишиться. Тому що зараз вони ще мріють про те, що ну все-таки якось зміниться, якщо Трамп все-таки відступить, то ми ще повернемося. Якщо Трамп не відступить і Венесуела почне постачати під контролем США на світовий ринок нафту, у Путіна немає жодних шансів.
Але я ж хотів би, щоб ми на цю ситуацію так подивились саме з висоти наших київських пагорбів. Ну, це взагалі правильна для українців точка зору, я вважаю. Що от ці дії, ну, вони можуть спонукати наших американських партнерів до більш рішучих дій в частині того, щоб відкрити цей американський ангар, там, де зброя. Бо з одного боку американці зараз говорять, що ми нічого в Україні не постачаємо, це робить НАТО, ми зразу їм нагадуємо, що вони теж член НАТО, але тим не менше вони далеко не все постачають, те, що ми хотіли б. От в цьому плані, якщо це подивитися.
Ну, пане Романе, якщо американська розвідка встановить, а я думаю, що їй це зробити буде зовсім нескладно, що якісь навантажені ну, цими панцирами, буками і всім іншим лахміттям попливе до Венесуели, ну то тоді у Трампа буде абсолютно логічна, так би мовити, пропозиція, ну, або це припинити, або отримати у відповідь. Отримати, по-перше, по цих самих панцирях і буках, а по-друге, сказати, ну, якщо ти робиш таке, то тоді, вибачай, я більше не буду себе стримувати в тій допомозі, яка потрібна Україні. Але, пане Романе, я про це весь час говорю, ми трошечки гіперболізуємо значення тих чи інших видів зброї, забуваючи, що першорядну увагу нам треба привернути до власного виробництва ракет середньої і більшої дальності, малої і середньої дальності, вибачте, для того, щоб бути незалежним від того, що думає сьогодні той чи інший політичний діяч на Заході. Нам потрібні гроші. Гроші ці, дай Боже, щоб в грудні були уже у нас, ну, щонайменше, як політичне рішення. Маю на увазі ці заморожені російські активи в Європі. І от тоді нам треба буде максимально ефективно використовувати наявні, а їх багато грошей, це справді, це величезні суми, для того, щоб довести в максимально короткі терміни все те, що стосується наших систем далекобійної зброї. І тоді питання про те, наскільки ми повинні будемо залежними від тих чи інших постачальників, я думаю, піде трошечки, як кажуть, в тінь. Так, потрібні американські томагавки, потрібні Storm Shadow, потрібні Тауруси, потрібні IRIS-T, ну, потрібно багато чого. Але якщо ми цю тему, так би мовити, закриємо самостійно і ще матимемо від наших партнерів додаткову допомогу, подивіться, я вчора прочитав, Норвегія дасть нам в наступному році 7 мільярдів доларів військової допомоги. То якщо у нас таких партнерів буде кілька, то ми закриваємо всі свої потреби легко і без проблем. Так що, знову ж таки, пане Романе, про тенденції. Тенденція позитивна. Все те, що відбувається зараз, іде нам на користь. Єдиний момент, аби тільки зараз впродовж цих останніх до 21 числа днів Путін не викинув чергового коника і знову не переманув Трампа на свою користь якимись фантастичними обіцянками.
А в цьому плані, це буде, мабуть, на сьогодні фінальне запитання. А як ви ставитесь до цих опитувань, що саме виборці Трампа все більше і більше підтримують Україну в частині військової допомоги, в частині розуміння того, що саме путінська Росія – це світове зло і так далі, і так далі?
А це, пане Романе, мені здається, об'єктивний хід історії. Ну, тому що, знову ж таки, ми ж все-таки виходимо з того, що американці нормальні, адекватні люди, які бачать, де чорне, а де біле. Ну от, навіть попри те, що Трамп почав свою каденцію, ну, зрозуміло чому. 24 години, я чемпіон, я перший, я закінчив війну і так далі, і так далі. Ну, коли всі зрозуміли, що вони мають справу з варваром, з вбивцею, то нормальні люди роблять висновки. Якраз у них працює система причина і наслідок. Так от, ті самі американські, республіканські виборці Трампа прекрасно зрозуміли, що Росія – це головне зло. І саме через це Україні треба допомагати. І це, до речі, до нас так само хороший аргумент, тому що Трампу потрібна підтримка. Зараз, бачите, він провалився на кількох виборах мерів. Сказав, правда, що причиною було те, що його прізвище не було в бюлетені. Ну, це хороший аргумент, звичайно, але ж обирають не президента, а мера того чи іншого міста. От. Тому, я думаю, це все буде впливати, і якщо американська республіканська, так мовити, спільнота почне ще більше тиснути на нього, а для цього є всі підстави, ну то будемо сподіватися, що зміни в позиції Трампа відносно Росії не буде. А це надзвичайно важливий і позитивний для України момент.